Друзі, добрий ранок, а саме добрий день, весна. І сьогодні з вами старший менеджер компанії, мене звати Семен, і наш клієнт пан Вадим. Добрий день.
Добрий.
Друзі, а це Санта-Фе п'ятнадцятого року з Кореї. Це машинка для нашого клієнта, який він замовив особисто в мене саме з Кореї. І ми пригнали ось такий чудовий варіант. Це сама класна Санта-Фешка в своєму бюджеті, друзі, п'ятнадцятого року. Пане Вадим, в принципі, як для наших майбутніх клієнтів, так і для наших, якби, колег і в загальному. Розкажіть, як все пройшло від початку до кінця, і задоволені ви чи не задоволені, як машина, ваші враження?
Ну, э, впеч- перейду на російську мову. Впечатления, в принципе, нормальні. Чуть-чуть даже ожидал, що дольше буде йти. Сегодня у нас первое мая, я рассчитывал хотя бы, що до десятого мая вона пройде, поэтому трошки раніше. Так, в принципі, по машині ожидаємо все. Те, що дивилися, те, що менеджер показував, поэтому все воно як було, так і є на картинці. Машина нормальна.
Добре.
Я покупкою довольний. Рекомендую. Хто мене знає, то той пойме.
Друзі, два ключі для пана Вадима. Санта-Фе. Я вас вітаю.
Дякую.
Хай служить вам. Якщо що, звертайтеся, знаєте до кого.
Та да.
Друзі, з вами був American Express. Старший менеджер компанії, мене звати Семен. Треба тачка, звертайтесь. Треба машина, звертайтесь. Треба ракета, звертайтесь, друзі. American Express створює ваші мрії і втілює ваші побажання.
Ну, по крайней мере, мы с побратимами ожидали результат. Результат себе не обманув, так що рекомендую.
Нема слів, нема коментарів, пане Вадиме. Дякую, дуже приємно. Друзі, American Express. Номер нижче, звертайтесь.